Добрий день, малята! Я кімнатна квітка. Мене називають Сансів'єрія. А ще мене можуть називати щучий хвіст. Як ви думаєте, чому? Якого кольору мої листочки? Так, зеленого, з жовтим обідком. Мої листочки довгі і схожі на хвіст щуки. Я живу в дитячому садку разом з моїми подружками, іншими кімнатними квітами. Нам тут дуже добре, за нами доглядають. Діти, а ви знаєте, як потрібно доглядати за кімнатними квітами? Коли земля у горщику стає твердою, її треба розпушити спеціальною паличкою, щоб корені рослин могли краще дихати. Розпушувати треба обережно, щоб не пошкодити корені. Якщо земля у горщику суха, потрібно її полити. Для цього треба взяти лійку з водою, поставити носик лійки на край горщика та тихенько лити воду. Ще потрібно обов'язково витирати пил на листочках. Треба взяти вологу ганчірку або поролонову губку. Однією рукою підтримуйте листочок знизу та обережно витирайте його. Малята, я сподіваюся, у вас вдома також є кімнатні квіти, і ви за ними добре доглядаєте. До побачення, і нехай квіти дарують вам тільки радість.